Пригадаємо з вами історію про корівку. Приготуйте свої рученята. Сонечко кругленьке, сонечко жовтеньке, ввечері сідає, спати поспішає. Зве корівку Галя, йди скоріш додому. Поспіши, корівка, дам трави у волю. Ти ж моя корівка, ти плямиста спинка, молочка дитятку, велике горнятко. Діти, подивіться, яка корівка в мене є. Якого вона кольору? Правильно, чорного. Але ось тут в неї є маленька плямка. Якого вона кольору? Правильно, білого. Діти, мені здається, нашій корівці трошки не вистачає білих плямок. Зараз ми з вами їх разом і намалюємо. Для цього нам знадобиться пензлик, стаканчик з водичкою. Ось таку тарілочку я взяла для того, щоб набрати сюди фарбу. І, звісно, біла фарба та серветки. Малювати плямки нашій корівці ми будемо саме за допомогою серветок. Спочатку я візьму пензлик трьома пальчиками трошки вище залізної спіднички та наберу водички. Для того, щоб добре можна було набрати фарби. Набираю білої фарби та переношу її на тарілочку. Так нам буде зручніше її набирати потім на серветку. Ось так. Промиваю поки що пензлика і відкладаю його. Далі я беру звичайну серветку, відриваю невеличкий шматочок та ось так скочую кульку, тримаючи за один кінчик. Ось так. Тепер цю серветку ми будемо вмочувати в білу фарбу та розставляти плямки нашій корівці. Плямки ви можете робити і великі, і маленькі, там, де забажаєте. Отже, набираємо і притискаємо до корівки. Ось так.
Ось така гарна чорно-біла корівка в нас з вами вийшла.